Перший день я вже хотів ноги робити. Ну, то есть, а зараз вже розумію, що куди я піду. То есть, по закону ухилянт, там, СЗЧ, то есть, не прийдеш, не приїдеш, а так то все добре. То есть, можна служити, працювати.
Євген – новобранець у лавах Збройних сил України. Наразі чоловік готується до проходження базової військової підготовки в одному з навчальних центрів на території Чернігівщини. Він зізнається, що в перший день, коли він сюди потрапив, планував самовільно покинути навчальний центр через моральну неготовність служити. Утім, тепер від цієї ідеї чоловік відмовився. Євген розповідає, що під час триденної адаптації, яка передувала початку проходження базової військової підготовки, завдяки роботі з психологами та побратимами йому вдалося заспокоїти свої переживання та усвідомити своє місце в армії.
Ну, розказували, як що, приучали до режиму, підйом, построєння, бо я якоби не служивий, ще поки адаптуємося.
Військовослужбовець 242-го центру підготовки підрозділів на позивний «Скіф» розповідає, що трьохденна психологічна адаптація, що передує базовій військовій підготовці, це нововведення в армії. Утім, саме воно допомагає цивільним частково призвичаїтись до військового життя.
Ми здійснюємо адаптацію цивільного безпосередньо до військового життя, тобто здійснюємо так званий перехід. Намагаємося зробити це пом'якшено, тобто максимально зробити так, щоб людина не відчувала стресу під час переходу з цивільного життя до військового. Тобто це наша основна задача. Ця підготовка, адаптація так звана, як ми її називаємо, вона відбувається безпосередньо саме за 3 доби перед початком проходження базової загальновійськової підготовки. Тобто, коли рота сформувалася, в цей момент вже починається безпосередньо виконання цих заходів адаптації. Вона загалом, ця підготовка проходить саме перед нульовим днем. Тобто нульовий день – це починається вже відлік проходження базової загальновійськової підготовки.
Під час трьохденної адаптації з новобранцями працюють представники Українського інституту національної пам'яті, які проводять історичні лекції, представники центрів військового забезпечення, які допомагають владнати юридичні та побутові питання, а також цивільні та військові психологи, які проводять тренінги задля поліпшення морального стану військових.
На сьогодні психологічна підготовка є такою ж невід'ємною частиною бойової підготовки, як ті, власне, бойові навички, які отримують бійці протягом проходження базової загальновійськової підготовки. Тому що психологічний стан не можна відокремити від загального стану.
Це дуже важливо, тому що вони із цивільного життя переходять в військове. Це те, що у більшості випадків в них не було цього досвіду. І Ну, це по-перше, а по-друге, в них дуже багато страхів і переживань. А якщо людина не обізнана, вона собі таке може напридумувати, що, ну, просто катастрофічне мислення, воно в кожного із нас присутнє.
Андрій та Олег – новобранці у лавах Збройних сил України. Чоловіки діляться, що після прибуття на територію навчального центру відчували схвильованість і невизначеність, адже вперше потрапили з цивільного життя у військове. Утім, завдяки заходам, які проводили під час проходження триденної психологічної адаптації, їм вдалося заспокоїти свої переживання, усвідомити себе на новому місці, познайомитися з побратимами та частково підготувати себе морально до військової служби.
По першому часу я трошки нервував, ну зрозуміло, нова обстановка, нові люди, все зовсім просто по-новому. Але звикаєш потрошку, вже з хлопцями роззнайомився, командири всі взводні, ротні, всі дуже гарні люди, хороше, гарне людське відношення.
Не було мотивації, було страшно, переживання сильні були. А коли сюди потрапив, все якось благополучно наладилось, все нормально, все стало на свої міста.
Військовослужбовець Збройних сил України на позивний «Бровар» на постійній основі контактує з новобранцями. З його слів, 3 дні психологічної адаптації позитивним чином впливають на військових, адже дають їм усвідомлення того, що вони уже не цивільні. Відтепер вони – воїни Збройних сил України.
Бійці пішли як з дому, були непідготовлені, були не настроєні тут працювати, робити, служити. Але з ними працюємо, розмовляємо, до кожного зробимо свій підхід для того, щоб вони були замотивовані. Вони вже більш відійшли від того життя, що в них було, і війшли в життя в Збройних силах України.